Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати пироги з листкового тіста. Для цього нам буде потрібно сир, який я вже натерла. Також беру шпинат, тут один пучок, нарізаю. Тепер будемо усе змішувати. Наш шпинат, сир, а також два яйця. Тепер усе перемішуємо, додаємо сіль, перець за смаком, а також можна додати ще прованських трав. Тоді смак буде більш насичений. Так, ось така суміш, ось така начинка в нас вийшла. Тепер беремо листкове тісто і чуть-чуть будемо його розкатувати. Не дуже сильно це роблю, щоб вийшов такий до квадрату. Тепер накладаю начинку і будемо зліплювати наш пиріг. Можна звичайною ліпкою, можна робити рубцем, як кому зручно. Тепер беремо яйце і змащуємо наш пиріг повністю весь. Беремо ножик, робимо надрізи в самому пирозі і посипаємо, хто в кого що є. У мене є така спеціальна суміш з горішками, з тмином. І все, наш пиріг готовий, щоб його запікати. Друга начинка в мене це тушене м'ясо з морквою і цибулею. Наверх даю трошки сиру і також завертаю рубцем. Другий пиріг так само змазуємо яйцем, розрізаємо і зверху посипаємо льон, горішки, насіння, кому як подобається. У мене просто вже готова суміш, тому там всього потрошку. Запікати будемо в духовці сто вісімдесят градусів, двадцять п'ять хвилин буквально. Це дуже швидко і дуже смачно. Ось така краса виходить. М-м. Зараз покажу, як в розрізі.
Так, спочатку зі шпинатом,
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day.
а тепер м'ясний. І той, і той дуже смачно. Всім дякую за перегляд, став вподобайку та підпишися на мій канал. До зустрічі, па-па!